Вітаю, друзі! Ви на каналі Аніматорські штучки. Мене звати Наталя Уварова, і я знаю все про дитячі свята. Обов'язково підпишіться, поставте лайк і прокоментуйте випуск. Сьогодні ми продовжуємо говорити про реквізит, який зробить ваші свята ще яскравіше. Говоримо про сучасний, яскравий і певним чином екологічний реквізит. Впевнена, що він повинен бути не тільки якісним і яскравим, але ще й корисним, щоб діти в процесі гри дізнавались щось нове і цікаве. Саме тому сьогодні я хочу показати вам, як ми сортуємо сміття. Звичайно, ця гра не нова. Я, наприклад, побачила колись давно польську настільну гру. Там були такі маленькі контейнери і картки, які потрібно було певним чином розсортувати по цим контейнерам. Ми вирішили її масштабувати і додали як універсальну гру в будь-яке тематичне свято. Якщо у вас супергерої рятують світ, вони можуть таким чином врятувати світ від екологічної катастрофи. Цуценячий патруль може вчити дітей, як правильно сортувати сміття. Що там казати, навіть лялечка Лол, поспішаючи на якусь цікаву вечірку, обов'язково повинна прибрати вдома, щоб не залишати безлад. Отже, ми маємо 4 контейнера – органіка, пластик, скло та папір. І, відповідно, сміття, яке ми залюбки сортуємо разом. Гра може бути естафетною або може бути варіант, коли діти стоять по колу і по черзі обирають свій контейнер для сортування. Якщо ви вчитель початкових класів і вирішили використати цю гру на уроці, контейнери можуть висіти на дошці або четверо дітей їх тримають, і ви показуєте дітям наліпки зі сміттям, а вони кажуть вам, в який контейнер це сміття потрібно відправити. Граємо весело, граємо цікаво, граємо з користю. Працюємо в Україні, тримаємо дитячий фронт. До зустрічі!